Світлого, преблагословенного, надзвичайного дня понеділка. Чого надзвичайний? Ну бо, не дивлячись на війну, на всі жахіття, які відбуваються останніми роками, ми живі. А я маю можливість говорити, ви чути. Одним словом, чудового. Сьогодні черпаємо із Слова Божого дуже гарний уривок. Слухайте, так мені сподобався друге послання до Солунян, 3 глава. Друга глава. Третя. 3:6. А вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе у ледарстві, а не за переданням, що ви його прийняли. Тобто ви чуєте, тих братів, які живуть у ледарстві, треба сторонитися. Зверніть увагу, не сторонитися самого ледарства, не тікати від ледарства, а навіть людей, які живуть у лінивстві, які не хочуть працювати, які не хочуть щось діяти, розвиватися, навіть таких людей сторонитися, тобто буквально відходити від них, ні? Обходити їх стороною, боком. Ви розумієте, наскільки це важливо? Так, вже неодноразово ми говорили про лінивство, про те, аби вставати. І вчора мені там один друг написав, каже, слухай, <clears throat> мішалка в нього там щось працює, щось там заливає бетон. І каже, так, я так наслухався, каже, твоїх відео, що треба щось робити, на завтра не відкладати. Добрий день. Що мушу, каже, зробити нині, нині заливати, нині бетонувати. Так що сьогодні знову пригадуємо собі про лінивство. Дивіться, якщо апостол Павло так сильно наголошує, аби уникати тих, хто живе в ледарстві, то наскільки важливо уникати самого ледарства, самого лінивства. Розумієте? Це так важливо. Ми неодноразово пробували з дітьми нашими і з сім'єю. Ми пробували так піти ще десь собі на пікнік, і ми нічого не будемо робити. Ну поїмо, ну полежимо трошки, але потім все. Натомість, як прикольно, коли ми вже прийдемо, поза як ми люди, то одразу ми намагаємося собі пристосовувати середовище там, де ми є, криничку почистити, щось там полянку розчистити. Тобто, наскільки важливо є насправді не лінуватися. І факт, що досвід показує, що найкращий відпочинок – це зміна праці, або інакше зміна діяльності.
Часом ти можеш працювати, правда, десь фізично. Вітаю. Часом ти можеш працювати читаючи. Це також праця. Можеш прогулятися. Але виявляється, нам дуже шкідливо є бездіяльність. Для нас, для людей, дуже шкідлива є, дуже токсична, ну, власне, це лінивство. Нічого не робити. Ні, щось робімо. Просто, наприклад, не маєш сили робити фізично, то переключайся на розумову якусь діяльність, читання, споглядання, вивчення, слухати, щось подивитися. Не маєш можливості для цього, то переключаєшся на щось інше, на щось інше. Але ми не можемо собі дозволити нічого не робити. Чому? Ну, бо ми покликані до того, аби цей світ робити кращим. Ми покликані до того, аби кожен день себе робити кращим. Ми покликані до того, аби змінювати себе, оточення, середовище. І тому просто подивіться, якщо ви втомилися від якогось роду діяльності, то подумайте, а чим можу інакше сьогодні займатися? Правда? Що можу інакшого робити? Ми недавно з хлопцями щось там працювали, потім нам праця набридла, і ми вирішили піти в гори. І ми просто собі на цілий день пішли в ліс. Слухайте, як це класно. Піти в ліс, ми зробили розвідку на ягоди, трошки поїли цих суниць, дуже вітамінних. Зробили розвідку на гриби, навіть трошки знайшли грибочки вже. Налюбувалися, відкрили для себе новий маршрут, повністю перезапустилися розумом. І вже на другий день ти хочеш якоїсь діяльності, або вже під вечір. Розумієте? Тому апостол застерігає, остерігайтеся. У нас кажуть на Закарпатті, сокотіться. То не котіться, а буквально бережіться. Бережіться тих, хто перебуває в лінивстві. Не знаю, там, як там раніше називали, туніядців чи ще якось, але бережіться, тікайте від них. Також сьогодні дякую, бо там волонтери мені подзвонили із Рахова, що, виявляється, ми вже купили 5-й комплект шин. Уявляєте, з нашого фонду для перемоги 5-й комплект шин для воїнів. Тобто це, грубо говорячи, вже понад 20 людей возяться на наших шинах, таких добрих, хороших, нових. Тобто це ж цілий взвод. Уявляєте собі, ми взули цілий взвод, взули у сенсі хорошою резиною. Тому дякую вам. Нагадую, що збірка триває. Хто хоче прилучитися, то посилання на картки є в описі під відео внизу. І воюємо, боремося і переживаємо, що можемо робити сьогодні, аби не сидіти, аби рости. Робимо? Робимо. Так, все, погнали. Погнали до праці.
Ходім щось робити. Ідемо.
Майтеся файно, мир вам, ідемо щось робити.